Добрий день, доброго святкового дня, дорогі наші вчителі. Сьогодні ми розпочинаємо мовлення нашого телебачення для вчителів.
Привітати всіх вас із Днем Вчителя. Сьогодні у нас одразу два свята – День вчителя, відкриття нашого телеканалу. Тому давайте почнемо наш святковий випуск.
А почнемо ми його з випуску новин погоди.
Прогноз погоди на телебаченні для вчителів.
І так, сьогодні очікують оплески на честь наших вчителів. А місцями оплески можуть переростати в овації з поривом децибел трьохсот, а також можуть зустрічатися сльози радості на очах у наших вчителів. І всюди буде світло від їх сліпучих усмішок. Такий сприятливий здоровий фронт може протриматись до кінця дня, а якщо учні будуть старатися, то такий фронт затримає ще декілька днів або навіть тижнів.
А мені повідомили, що з нами на зв'язок виходить наш власний кореспондент з вулиць нашого міста, і на запитання, куди ви так поспішаєте, була лише одна відповідь.
Дорогі мої вчителі, я щаслива, що вчуся у школі. І що саме ви є моїми учителями. Я отримую справжнє задоволення від уроків, які ви ведете. Мені подобається бути вашою ученицею, ви все дохідливо і просто пояснюєте, і кожен ваш урок – це свято.
Учитель може бути різним: серйозним, іноді не дуже, суворим, строгим, іноді і грізним. Лише не був би він байдужим.
Повинен вміти жартувати, буває щось як не забути. Звичайно, щоб багато знати, жорстоким не може бути.
І толерантним дипломатом, культурним, ввічливим і чемним учитель може бути святом, щоб не було життя буденним.
Всесвітнім вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають діти, дарують усмішки і квіти.
Хай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори пісні про вас складають, і співаки вам пісні заспівають.
Робота не наскучить, учні хай вас поважають, хай на звершення великі безперечно надихають.
Сил, здоров'я вам, терпіння, нервів лиш міцних, звичайно, мислити лиш позитивно, вчити діток тільки файно.
У цей світлий жовтневий день щиросердечно вітаємо наших вчителів з їх професійним святом.
Поруч з вами життя стає мудріше і багатше. Ви несете світло знань, вчіть моральним цінностям, прищеплюйте добро, облагороджуйте наші душі.
Нехай завжди вас оточують турбота, теплота і любов учнів, колег, близьких і коханих.
Несіть у світ вічний потік знань, добра та досконалості.
Бажаємо доброї слави за свою нелегку працю. Бажаю міцного здоров'я, доброго успіху на важливому посту та й у житті.
Всесвітній день вчителя – свято працівників цієї благодійної професії.
Нехай результати вашої роботи будуть тільки позитивними. Радійте життю!
Регулярного успіху, величезної мотивації розвиватися і бути найкращим у своїй справі.
Нехай будуть життєві радості, будинок повний сміху та теплоти, люди, які завжди допоможуть і зрозуміють, і мрії, які обов'язково збудуться.
Нехай ваша робота завжди вам буде на радість, а всі учні вас цінують і поважають.
Бажаємо вам міцного здоров'я, блискучих успіхів і безліч радісних подій.
Велика відповідальна ноша свідчить з гідністю і професіоналізмом крізь низку непростих років.
Учитель – це не просто покликання, це суть, непереборне бажання давати знання, ділитися досвідом з іншими, вкладати віру і прагнення до навчання, віддавати своє тепло та надії кожному учню. Слів нашої подяки не злічити, але ми скажемо вам ємне дякую.